Я завжди захоплююсь е- силою і хоробрістю українців в Збройних силах. Але я не думаю, що адміністрація по-справжньому розуміє загальний контекст е- в плані, в якому треба мати справу з Росією. І це як стосується військових систем, так і питання НАТО. Всі війни мають завершуватися. Війни, які вели, завершуватися якимись домовленостями. Ця, ця війна якимось чином теж має завершитись дипломатично. Військ... Українські військові повинні довести Путіну, що він програє. І це означає, що велика кількість американської підтримки, іншої підтримки. Це також означає, що е, саміт НАТО дає величезний шанс підтримати Україну, щоб вона могла зберегти свою територіальну цілісність і притягнути до відповідальності воєнних злочинців. Це, це означає, що Україні необхідно надати засоби, які будуть вирішальними для перемоги на полі бою. Не декілька літаків чи декілька артилерійських систем, а необхідно забезпечити українців всім, що необхідно, щоб е, перемогти і, і не програти у війні. І цей конфлікт має завершитися так. Робота має і щодо членства має здійснюватися крок за кроком. І цьому Сполучені Штати мусять надати Україні всі необхідні засоби і якомога скоріше. Всі, все, що нова технологія пропонує. Пан Путін мусить побачити, що Сполучені Штати і НАТО не залякані.
І немає такого під, так би званого збалансованого підходу. Можливо, тут можна якісь переговори вести. Ні. Треба чітко і конкретно поставити питання, що Україна має стати членом НАТО на ближчі шість місяців, і тоді пан Путін може це зрозуміти. І попереду буде складна боротьба, але я згоден з тим, що сказав Стівен. Багато американців вас підтримують, і ми вас підтримуємо. І будемо це робити стільки, скільки потрібно. Ми в захопленні від ваших хоробрості і повної відданості українців цій боротьбі.